У вересні 1185 року Василевсом ромеїв було проголошено Ісаака Ангела, який прийшов до влади, піднявши повстання проти Андроніка Комніна. Комніна було страчено, але залишались його сини, які могли претендувати на владу. Ісаак вирішив використати проти них старий перевірений візантійський метод – осліплення. За декілька днів після страти Андроніка Комніна його синів було ув'язнено та осліплено. Поки у Константинополі змінювалась влада, сицилійці чимчикували до ромейської столиці. Вони вважали, що зустрінуть зиму у Константинополі, але не так сталося, як гадалося. Проти сицилійців Ісаак відправив полководця Врану, який зумів щедро накостеляти ворогові та змусити його рятуватись втечею. Тих сицилійців, хто не встиг чкурнути, або повбивали, або захопили в полон. Відверто кажучи, Ісаак Ангел прагнув уникнути кровопролитних битв, намагаючись мирно домовитись із сицилійцями, але ворог, вважаючи, що ромейська армія слабка, не йшов на переговори. І дарма. Побиті та деморалізовані сицилійці втікли до міста Фессалоніки, які вони нещодавно нещадно пограбували. Але у Фессалоніках сицилійців не очікував теплий прийом. Місцеві мешканці підняли повстання, і сицилійці були змушені ще й звідти рятуватись втечею. Ворог з боями сідав на кораблі та відпливав на Сицилію, але місця усім не вистачало, і ті, хто не встиг чкурнути, залишились лежати мертвими на вулицях Фессалонік. З венграми Ісаак уклав мирний договір, одружившись із донькою венгерського правителя Белли III, а ось із болгарами легко не було. Протягом 3 років ромеї протистояли болгарам, які створили Друге болгарське царство ще у 1185 році. Але протистояння проти болгар завершилось поразкою ромеїв у 1190 році, і в одній із битв мало не загинув сам Ісаак Ангел. Такими були справи ромеїв на Балканському півострові, а в той час, поки ромеї вирішували свої проблеми на Балканах, Єрусалим, який перебував під владою хрестоносців майже протягом 100 років, було захоплено мусульманами, яких очолював талановитий полководець Салах ад-Дін, або, як його ще називають, Салладін. Наприкінці вересня 1187 року мусульмани підійшли під мури Єрусалиму та взяли місто в облогу. 12 днів хрестоносці мужньо відбивали атаки мусульман, але 2 жовтня цього ж року місто впало.
Мешканці Єрусалиму очікували, що зараз розпочнеться щось страшне. Вони знали по розповідям, що творилось у Єрусалимі, коли у 1099 році туди увійшли хрестоносці та перерізали тисячі мусульман. Тепер християни вважали, що мусульмани прагнуть помсти, але згідно із договором, який уклали із Салах-ад-Діном, кривавої бані вдалося уникнути. Салах-ад-Дін дозволив християнам, які мали кошти, викупити себе із рабства. 700 бідних християн, які не мали змоги заплатити мусульманам, було викуплено з рабства єрусалимськими багатіями, а коли мусульмани увійшли у Єрусалим, то місто не претерпіло пограбувань та вбивств. У Константинополі дивились на падіння Єрусалима, скажімо так, крізь пальці. А от у Римі папа римський Урбан III помер від серцевого нападу, коли дізнався про падіння святого міста. Наступник папи Урбана III Григорій VIII одразу ж почав діяти і закликав увесь християнський світ ставати до зброї та відправлятись у святу землю, щоб наваляти мусульманам та повернути Єрусалим під владу християн. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Ісаака Ангела та не лише про нього, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії та кавоманам на платформі BuyMeaCoffee, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або ж кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Третій хрестовий похід очолили король Англії Річард Левове Серце, король Франції Філіп II Август, австрійський герцог Леопольд V Доброчесний та Фрідріх Барбаросса. Для нас найцікавішим персонажем із цієї четвірки є Фрідріх Барбаросса, який очолив військо хрестоносців чисельністю близько 100 тисяч вояків, і, на відміну від решти полководців, які попливли у святу землю морем, Барбаросса пішов сушею вже прокладеним маршрутом минулих хрестових походів. Перед тим, як виступити у похід, чи то вже під час самого походу, Барбаросса повідомив Ісаака Ангела про те, що військо хрестоносців проходитиме його територіями. Ісаак відправив до Барбаросси своїх посланців, полководців Костянтина Кантакузіна та Іоанна Дуку, щоб вони попіклувались про те, щоб хрестоносці без проблем пройшли через територію Візантії. Однак Костянтин та Іоанн щось не поділили із Барбароссою, і між ромеями та хрестоносцями час від часу відбувались сутички.
Фрідріх відправив посланців у Константинополь, щоб обговорити усі деталі переходу хрестоносців у Азію, та просив Ісаака якимось чином повпливати на Костянтина та Іоанна. Мабуть, нерви Ісаака Ангела не були залізними, і він з якогось дива вирішив ув'язнити посланців Фрідріха. Дізнавшись про ув'язнення своїх людей, Барбаросса відправив листа папі Римському, в якому писав про свавілля Ангела та просив, щоб папа надав дозвіл на хрестовий похід на Константинополь проти тих, кого Барбаросса називав схизматиками-зрадниками, тобто проти ромеїв. Побоюючись того, що папа Римський може надати дозвіл на похід хрестоносців на Константинополь, Ісаак Ангел звільнив посланців та пішов на усі умови Барбаросси, хоча наполіг на тому, що хрестоносців переправлять у Азію через Дарданелли, а не через Босфор. Тобто зробив усе так, щоб хрестові воїни не наближались до ромейської столиці. Що ж, хрестоносці отримали провіант, кораблі та перетнули Дарданели. Влітку 1190 року армія Барбаросси під пекельним сонцем підійшла до річки Калікандус, і Фрідріх, знемагаючи від спеки, пришпорив свого коня та першим поїхав до річки. Що відбулось біля річки, нам невідомо, але коли до Калікандуса підійшли хрестоносці, то вони побачили вже мертвого Фрідріха Барбароссу. Скажімо так, прагнув Фрідріх напитись води, але втопився. Після таємничої смерті Барбаросси військо очолив його молодший син Філіп Швабський, який наказав замаринувати тіло батька в оцеті і повів хрестоносців до Антиохії, дорогою до якої військо Христове дістало на горіхи від мусульман. Прибувши у Антиохію, Філіп наказав поховати тіло батька в головному храмі міста. У Антиохії Філіп зустрів Річарда Левове Серце та короля Франції Філіпа Августа, які дорогою до Святої Землі відібрали острів Кіпр у узурпатора Ісаака Комніна та віддали острів під владу колишнього єрусалимського короля Гі де Лузіньяна. Об'єднавши війська, хрестоносці продовжили свою святу місію, але відвоювати Єрусалим у Салах ад-Діна не вийшло. А що ж там Ісаак Ангел? А Ісаак підняв податки для населення, призначив політиків, які тільки тим і займались, що торгували посадами, грабували скарбницю та брали хабарі. Сам Ісаак Ангел був далеко не ангел і витрачав гроші із ромейської скарбниці на себе коханого та на нікому не потрібні будівельні проекти. Відверто кажучи, Ісаак Ангел полюбляв розкішне життя. Оргії у палаці, започатковані Андроніком Комніном, нікуди не зникли, а на вечірках Ісаак Ангел віддавав перевагу вишуканим стравам і споживав ці страви виключно із церковного золотого та срібного посуду. Коли церковники почали докоряти ангелу у тому, що це посуд призначений для Господа, Ісаак відповідав: Мою владу призначив сам Господь, і усе церковне є спільною власністю небес та Василевса, тому небеса не образяться на свого ставленника. Але, незважаючи на свої уподобання, Ісаак Ангел не забував і про проблеми держави. Йому страшенно не подобалась незалежність болгар, і тому Василевс зібрав чисельну армію та навесні 1195 року відбув із Константинополя в надії наваляти болгарам. Ще у 1193 році ромеям вдалося навішати болгарам, і тепер Ісаак прагнув закріпити перемогу, але не судилося. Не всім подобалось правління Ісаака Ангела, і опозиція підняла повстання проти Василевса, підбуривши частину ромейських військ та проголосивши новим Василевсом ромеїв рідного брата Ісаака Ангела Олексія Ангела, який з радістю повстав проти брата, наказав його заарештувати та осліпити розпеченою залізякою, після чого Ісаака Ангела запроторили у один із монастирів. Тут ми могли би завершити нашу розповідь про Ісаака Ангела, але не усе так просто. Він ще повернеться трішки пізніше. Отже, у 1195 році влада перейшла до Олексія Ангела, який був ще гіршим правителем, ніж його брат, адже не він керував державою, а ті, хто посадив його на ромейський престол. Усе продовжувалось – оргії, грабування скарбниці, хабарі тощо. На Балканах болгарський цар Калоян навалював ромеям з усією жорстокістю, за що отримав прізвисько Ромейобійця, адже не шкодував ромейських вояків на полі бою, а полонених ромеїв заривав у землю живцем. Не в силах протистояти болгарам, Олексій III був змушений укласти із Калояном мирну угоду. У часи правління Олексія Ангела, який увійшов в історію під порядковим номером та ім'ям Олексій III, син померлого Барбаросси Генріх Гогенштауфен вимагав від ромеїв повернути норманам території від Дірахія до Фессалонік, інакше він піде війною на ромеїв. Олексій III вирішив відкупитись від Фрідріха, але заявленої суми не знайшлось у пограбованій політиками ромейській скарбниці. Тоді Олексій запровадив екстраординарний податок для населення, але і його не вистачало, щоб відкупитись від Генріха. Тоді Олексій III наказав пограбувати гробниці колишніх ромейських василевсів, яких було поховано у церкві святих апостолів, але і тих скарбів виявилось недостатньо.
Однак Олексій вирішив усе ж таки виплатити усе, що назбирав, але восени 1197 року Генріх Гогенштауфен помер і платити вже не було кому. Василевс Олексій III Ангел зітхнув з полегшенням, але на зміну Генріху прийшли венеціанський дож Енріко Дандоло та папа римський Інокентій III, які вимагали у Василевса грошей, інакше вони підтримають ув'язненого та осліпленого Ісаака Ангела та вирушать війною на Константинополь. Щоб хоч якось зберегти свою владу, Олексій III у 1202 році ув'язнив сина Ісаака Ангела, якого звали Олексій, але йому вдалося чкурнути з в'язниці і зрештою просити допомоги у хрестоносців, які в той час вже проголосили свій четвертий хрестовий похід, який, відверто кажучи, пішов не за планом. Четвертий хрестовий похід проголосив папа римський Інокентій III, і допомагати хрестоносцям визвались венеціанці. Звісно, не безкоштовно. В обмін на 84 тисячі срібних марок, а це приблизно 21 тонна срібла, венеціанці обіцяли надати хрестоносцям кораблі для плавання у Святу Землю, а також укомплектувати додаткові 50 кораблів зброєю та провіантом, якщо хрестоносці погодяться віддати венеціанцям половину майбутніх захоплених земель. Хрестоносці пішли на цю угоду, але не назбирали достатньо грошей для виплати венеціанцям. 24 червня 1202 року венеціанський флот мав вирушити у Святу Землю, але так як хрестоносці заплатили венеціанцям лише 50 тисяч марок, похід було відкладено. Тут у справу втрутився венеціанський дож, старий та майже сліпий Енріко Дандоло. Він запропонував хрестоносцям наступну угоду. Хрестоносці допомагають венеціанцям відвоювати колишнє венеціанське місто Задар, яке захопили венгри. Хрестоносці, яким вдасться пограбувати це місто, зможуть підзбирати грошенят і внести необхідну суму, а тоді вони вже усі разом вирушать у хрестовий похід проти мусульман. Хрестоносці погодились і, об'єднавшись із венеціанцями, яких очолив Енріко Дандоло, попрямували визволяти Задар. 8 листопада 1202 року венеціанський флот вирушив з Венеції, а за тиждень часу хрестоносці з притаманною їм жорстокістю вже бешкетували на вулицях Задара, намагаючись назбирати необхідні їм 34 тисячі срібних марок, щоб продовжити хрестовий похід. Чи то місто не виявилось таким заможним, чи то венеціанці не давали хрестоносцям добряче пограбувати, але потрібної суми хрестоносці не назбирали. А папа римський Інокентій III, дізнавшись, що хрестоносці вбивали та грабували християн Задара, відлучив від церкви усю цю побожну гоп-кампанію.
Отже, хрестоносці тепер чурхали потилиці, адже їх відлучили від церкви, на святу землю вони не потрапили та й ще загубили добрячу кількість грошей. І ось тут, на сцені нашої розповіді, з'являється посланець від сина Ісаака Ангела Олексія, який благає про допомогу Енріко Дандоло. Олексій Ангел пропонує венеціанцям та хрестоносцям наступні умови. Вони допомагають Олексію скинути Олексія III Ангела, повернути ромейський трон його сліпому батькові. Натомість Олексій, син Ісаака, обіцяє профінансувати увесь хрестовий похід проти мусульман та ще й допомогти хрестоносцям військовою підтримкою, додавши до їхньої армії 10 тисяч ромейських вояків. Звісно, умови Олексія було прийнято, і уся побожна братія відбула із Задара захоплювати Константинополь та повертати владу Ісааку Ангелу. Олексій III Ангел, знавши, що до ромейської столиці прямує величезний флот хрестоносців, не зміг організувати захист Константинополя, адже за час його правління можновладці розікрали усе, що було можливим розікрасти. Наприклад, давні історики пишуть про те, що друнгарій візантійського флоту Стіріон разом із чоловіком однієї із сестер імператриці розпродали усе майно візантійського флоту, починаючи від залізних цвяхів та завершуючи веслами. Тобто Константинополь не був готовий до навали хрестоносців, і у липні 1203 року хрестоносці увійшли у столицю ромеїв. Олексій III Ангел встиг накивати п'ятами з міста у Фракію, прихопивши із собою трохи золота, доньку та коханку. З монастиря визволили Ісаака Ангела, привезли його у столицю, де поновили його повноваження ромейського василевса. Сліпий та хворий Ісаак Ангел вже не міг керувати ромеями, тому 1 серпня 1203 року проголосив співправителем свого сина Олексія Ангела, який увійшов в історію під ім'ям Олексій IV Ангел, і який мав розрахуватись із хрестоносцями за надані ними послуги. Але, відчинивши двері державної скарбниці, Олексій IV схопився за голову, коли побачив, що скарбниця порожня. В той момент він пожалкував про свою обіцянку хрестоносцям. Щоб зібрати потрібні гроші, Олексій IV, так само як і його дядько, запровадив екстраординарний податок для ромеїв, який зубожілий ромейський народ вже не міг сплачувати. Тоді Олексій IV віддав наказ зібрати усе золото та срібло із церков та монастирів, але і того виявилось недостатньо, і Василевс годував обіцянками хрестоносців, які стояли табором навпроти Константинополя у поселенні Галатія.
Під час того, як Олексій IV намагався зібрати гроші, хрестоносці не бажали сидіти без діла і, відверто кажучи, у них руки чірхались від нетерплячки наваляти хоч якимось мусульманам. Своїми жертвами хрестоносці обрали мешканців мусульманського кварталу Константинополя, де вояки Хреста підпалили мечеть та перерізали добрячу половину мусульман. Вогонь перекинувся з мечеті на торгові ряди, а звідти сильний вітер поніс вогонь у центр столиці, дорогою знищуючи квартали ремісників. Пожежу вдалося загасити, а восени 1203 року Олексій IV виплатив хрестоносцям половину обіцяних грошей і благав їх ще трішки зачекати, адже потрібно було відновити все, що знищила пожежа. І ось тут знову втрутився венеціанський сліпий дож Енріко Дандоло. Він зібрав хрестоносців та сказав приблизно наступне. Браття християни, для чого нам перти кудись далеко, якщо скарби лежать у нас перед самим носом? Давайте вкріпимо цим ромеям, завоюємо їхню столицю та державу і все розділимо між собою. Олексій грошей не назбирає, а на обіцянках, якими він нас годує, ми довго не протягнемо. Так що пропоную піти на штурм Константинополя. Хрестоносці погодились та розпочали підготовку до завоювання ромейської столиці. А поки хрестоносці готувались, у Константинополі зростало невдоволення правлінням Василевса Олексія IV Ангела. 25 січня 1204 року сенатори, або як їх називали ромеї, сінклітики, зібрались у храмі Святої Софії та проголосили Ісаака Ангела та його сина Олексія нелегітимними правителями ромеїв, тобто усунули їх від влади. Невдовзі після цього рішення сліпий та хворий Ісаак Ангел віддав душу Богові, а Олексій ще намагався врятувати своє становище. Однієї січневої ночі Василевс Олексій IV наказав Олексію Дука Мурзуфлу таємно пробратись у табір хрестоносців та заручитись їхньою підтримкою проти повсталих сенаторів. Однак Олексію не було відомо, що сенатори вже обрали нового правителя ромеїв, і ним мав стати саме Олексій Дука Мурзуфл. Вночі 25 січня Мурзуфл прийшов до спальні Василевса і сказав, що повстанці вже захопили частину палацу та прямують до спальні Василевса, тому їм потрібно швиденько втікати, щоб залишитись живими. Олексій повірив і, пройшовши декілька метрів палацовими коридорами, Мурзуфл привів Олексія IV Ангела в руки повстанців, які його заарештували, ув'язнили, а у лютому 1204 року Олексія IV Ангела було страчено за наказом нового ромейського василевса Олексія Дуки Мурзуфла.
Династія ангелів, якщо, звісно, можна так сказати, керувала ромеями протягом 19 років, і це були, мабуть, найжахливіші часи для ромеїв, які врешті-решт поклали надію на своє спасіння на Олексія Дуку Мурзуфла, який після коронації у храмі Святої Софії став відомим в історії як Олексій V та віддав наказ не платити хрестоносцям ні копійочки, а підготувати столицю до облоги та до битви із воїнами Христа. Але, як нам відомо, ромейська армія складалась переважно із найманців, яким потрібно було добряче заплатити, щоб вони захищали столицю ціною власного життя. І Олексій обклав податками всіх ромеїв, включаючи навіть політиків та своїх рідних. Поки Олексій V збирав гроші та укріплював мури, хрестоносці готували план нападу та ділили шкіру ще не вбитого ведмедя. Хрестоносці домовились про те, що коли вони захоплять Константинополь, то оберуть імператора, і якщо новим імператором буде обрано венеціанця, то патріархом оберуть Франка, або ж навпаки. Отже, вирішивши усі питання та розробивши стратегію захоплення ромейської столиці, рано вранці 9 квітня 1204 року хрестоносці ломанулись підкорювати ромейську столицю. 4 дні ромеї завзято відбивали атаки хрестоносців, але 13 квітня 1204 року венеціанці увійшли в місто зі сторони Золотого Рогу, а франки прорвались через константинопольські мури. Василевс Олексій Мурзуфл особисто брав участь в усіх битвах, а коли його вояки почали відступати, він, сівшись на коня, намагався зупинити відступ ромеїв, але зрозумівши, що столицю не врятувати, Олексій V відправився в палац, зібрав манатки та накивав п'ятами із Константинополя, залишивши місто на поталу хрестоносцям. Візантійський історик Нікіта Хоніат згадує у своїх творах про те, що витворяли хрестоносці у Константинополі. І ось що він пише, цитую. «Вони, тобто хрестоносці, знищували святі образи і кидали священні реліквії у такі місця, які мені соромно називати, розкидаючи всюди тіло та проливаючи кров Христову. Щодо осквернення ними Великого собору, то вони зруйнували головний престол і поділили між собою усі цінні предмети, які там були. І вони вели коней та мулів, щоб їм було зручніше відвести священні посудини, кафедру, двері та інші предмети. Коли деякі з цих тварин випадково падали, то хрестоносці протикали їх своїми мечами, забруднюючи церкву кров'ю та нечистотами.
Звичайна повія була посаджена на патріарший трон, щоб вигукувати звідти образи на адресу Ісуса Христа, і вона співала сороміцьких пісень та непристойно танцювала у священному місці. Гвалтуючи, хрестоносці не шкодували ні матерів сімейств, ні безневинних дівчат, ні навіть дів, які присвятили своє життя Богові. Кінець цитати. Хрестоносці грабували Константинополь протягом 3 днів. Після грабунку, вбивств та гвалтувань усе награбоване зібрали та розпочали деребан. 1/4 частину награбованого відклали для майбутнього правителя, решту розділили порівну між венеціанцями та хрестоносцями. І, до речі, хрестоносці нарешті віддали борги венеціанцям. Після розподілу здобичі відбулись вибори імператора, і не без допомоги впливового старого та сліпого венеціанського дожа Енріке Дандола імператором було обрано Балдуїна Фландрського. А от про те, що відбувалось далі, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.